Андрій Серебрій, виконуючий обов'язки голови Фонтанської сільської ради.
Добрий день, Андрію. Сьогодні КонструктивNEWS завітав до вас для того, аби взяти у вас інтерв'ю як в секретаря та в виконувача обов'язки голови Фонтанської сільської ради. Не так давно вас призначили на посаду секретаря сільської ради, в зв'язку з чим ви одночасно стали виконувачем обов'язків голови. Розкажіть, які були ваші перші враження від даної новини? Можливо, ви відчули якийсь певний тягар відповідальності, або від самого початку вам було важко усвідомити, що вас очікує?
Доброго дня. Дуже дякую, що прийшли. Несподівана зустріч з вами у цьому кабінеті сьогодні, кабінеті керівника. Так, я являюся сьогодні виконуючим обов'язком голови за законом. Це тимчасова посада, за законом тимчасова посада. Але вже йде шостий тиждень мого керівництва тут, і враження в мене одне. І відношення до цього одне. Орган місцевого самоврядування насамперед це підприємство. І насамперед це юридична особа. Вона так само знаходиться на ринку, вона підпорядковується тим ж самим законом, як і інші підприємства, але є нюанси здебільшого його діяльності як такової. Так? Це продукт, котрий вона производить, а також яким нормами вона підпорядковується у своїй господарській діяльності в розрізі своїх функцій. Так, тому що якщо ми візьмемо обичну юридичну особу чи обичне підприємство, ми зіткнемося з тим, що вони самі собі господарі. А якщо ми візьмемо орган місцевого самоврядування як підприємство, то вони не самі собі господарі. Так? В них є окремо особлива форма правління, да, яка пов'язана із депутатським корпусом, яка пов'язана із виконавчим органами, виконавчим комітетом, так і апаратом як таковим. І наступна теза, що не дивлячись на форму правління, так, це все ж таки звичайне підприємство. І до нього треба відносити як звичайне підприємство, тому що в нього є і доходна частина, і розходна частина, і видатки, і обов'язки, і функції. Так, в нього дуже велика кількість соціальних функцій, і це нормально. Для цього орган місцевого самоврядування і був створений. Але здебільшого я все одно відношуся до нього як до підприємства.
Готуючись до інтерв'ю, ми аналізували ваші соціальні мережі і побачили, що наразі ви досить активно намагаєтесь вести соцмережі і багато Все-таки вашої діяльності потрапляє у стрічку новин, але ми розуміємо, що не усе може потрапити до новин вашої особистої сторінки. І нам цікаво, що не потрапляє у стрічку новин вашої сторінки.
Що потрапляє, що не потрапляє. Потрапляє виключно результат, який би він не був. Постів не також багато за ті 6 тижнів, і там не тільки про позитивний результат, там є і негативний результат. Ну, не негативний, мабуть, поганий вислів, не позитивний результат, а результат як є, без прикрас. Так, і я висвітлюю виключно результат. Я проти яких постів? Я проти говорити про процес. Ну, от що ми там щось робимо, щось анонсуємо. Навіщо? Навіщо це? Тобто це ж не реклама. Так? Це не сайт якийсь рекламний, так? Це не дошка оголошень. Так? Це на сьогодні це мій особистий аккаунт. Так? І моя сьогодні бачення цього, що треба говорити про результат. І я говорю про результат. Так, не говорю про процес. Я взагалі дуже великий супротивник так званої фіктивно-демонстративної діяльності, яку, як виявилось, в органах місцевого самоврядування дуже багато. Так, це діяльність раді діяльності, а не діяльність раді результату. Задля результату. Тому чого там нема, нема процесу, нема про процес, нема про фікцію, нема про рекламу, про анонси. Є, як є. Є результат. Чого там не може бути? Я не маю права говорити про результат, який не я досягав. Так? Якщо я про нього говорю, я говорю, хто досягав цього результату. Ну, я не буду цього робити, що от хтось щось зробив, чи, наприклад, да, так сталося, що я виконую обов'язки, а є якісь процеси, які були задовго до цього призначення, і тільки зараз цей результат, от він виріс. Я не буду говорити, що ой, це вот это, як у комах, да, у кавичках, там, за моєї каденції. Ні, це неправда. Про це треба говорити. Про що ще не буду говорити? Не буду говорити про політичні інтриги, не буду говорити про політичні ігри. Вони насамперед є, як і є у кожному органі місцевого самоврядування в країні. Мені це не подобається, але це невід'ємна частина, як я розумію сьогодні, парламентаризму, який в нашій країні є. Я це поважаю. З цим просто треба працювати.
Ми зачіпали тему комунікації вашої. Тобто ми бачимо, що з вашої соціальної мережі, з вашого Фейсбуку ви комунікуєте з громадою.
Так.
Взагалі, на вашу думку, наскільки це важливо в цілому для будь-якої ради, і наскільки ви відчуваєте потребу збільшити ще комунікацію з громадою? Чи, можливо, наразі вона є достатньою?
Декілька тез, так. Я не вважаю достатньо цю комунікацію. Якщо я щось веду у своїх соціальних мережах, це точно недостатня комунікація між органом місцевого самоврядування та мешканцями громади. І зверніть увагу, я говорю про мешканців, незважаючи на те, прописаний хтось, не прописаний, так, всі мешканці, всі, хто сьогодні проживають, чи знаходяться у гостях, чи, наприклад, це ВПО, вони всі є мешканцями нашої громади. Це 100% недостатня комунікація, тому що це не системна річ. Так? Завтра буде інший керівник, так, і немає системної речі, і не буде тої комунікації, яка є сьогодні. Так? Завтра, може, хтось не буде давати свій номер телефону, не буде відкривати двері, та буде там в соціальних мережах там блокувати просто от всіх підряд. Таке було. Да, таке було, ми таке можемо наблюдати і в інших громадах теж само. Тому це недостатня комунікація. Ми повинні це виправити, і ми це виправимо, і про це я теж напишу як результат. Але я вважаю, що насамперед є відділи окремі. У кожній сьогодні громаді є такі відділи, інформаційний відділ, у когось прес-служба, у когось це сектори. У нас насамперед сьогодні це сектор. Я вважаю, що у нас вже зараз йде робота по наповненню нового сайту. Да, і на сайту вже будуть інструменти комунікації нові. У нас зараз є наповнення по і тест, так, нових соціальних мереж. Та я думаю, що мені вдасться там вмовити депутатів, так, щоб ми змогли і робити і круглі столи, так, і прес-конференції, да, про результати роботи. Просто щоб це була системна річ. Я готовий такий порядок чи таке положення ініціювати, да, щоб його прийняти. Але тільки власним прикладом. Ну, я можу сьогодні це робити власним прикладом. Так? Я можу сьогодні вести свої соціальні мережі. Ми можемо сьогодні, і у найближчий час це буде новий сайт, так, з інструментами комунікації, там це соціальні мережі, і ми налагодимо цю роботу, щоб вона була напряму, без будь-кого. Якщо вам потрібен керівник, прийдіть до керівника. Якщо вам потрібен ЖКГ, прийдіть туди. Якщо вам потрібен юрист, прийдіть до юриста. Якщо вам потрібен ЦНАП, прийдіть до ЦНАП. Но з ЦНАПом все і так дуже гарно працює у нас в громаді сьогодні. І це результат, давайте так, 2024 року.
Загалом дуже часто трапляється таке, те, що громада на початку не сприймає нові обличчя на керівних посадах. Розкажіть в цілому, як вас сприйняли, наскільки ви вважаєте, громадськість була готова до того, що на сьогодні ви керівник громади?
Дуже важко давати оцінку самому собі, я вважаю, це не об'єктивно насамперед.
Але в мене є деякі думки з цього приводу. Перша думка, я думаю, що це для людей, які працюють у сільській раді, у людей, які там у депутатському корпусі чи в виконавчому комітеті, це насамперед було несподіванкою. От так це можна назвати, несподіванка. А все інше, я вважаю, що треба кожну людину сьогодні, і професійну людину, і непрофесійну людину, давати їй оцінку виключно за дії. Так? За дії та результат. Так? Результат він ж буде, ну, будь-який. Це не може бути позитивний результат, чи це може бути негативний результат. Але це результат. Знаєте, є така фраза, як результат на табло. Так? Давайте подивимось на табло, да, і дамо цьому оцінку.
Також доволі часто в ваших соціальних мережах, я наразі процитую, можна побачити такий вислів, як Фонтанська сільська рада повинна надавати тільки один продукт – сервіс своїм мешканцям. Станом на сьогодні, як би ви оцінили продукт, який надає Фонтанська сільська рада?
Яке хитре питання у вас. Дивіться, наскільки б я оцінив сьогодні сервіс, це суб'єктивна думка, я б оцінив його із 10 на 5. Чому саме на 5? Чому саме посерединки? Так. Тому що є дуже багато речей, які були збудовані задовго до мого президента, задовго до нашої каденції, до об'єднаних громад. Вони, і це повсемісно там, вони вже були системні, і вони системні зверху. Так, вони системні зверху. Тому ні в коєму разі не можна сказати, що от до мене було погано, а зараз буде там рай на землі. Це не так. Я можу сказати, що чому на 5? Тому що я бачу вже на шостий тиждень, я бачу чийсь шлях і бачу точку Б, в яку орган місцевого самоврядування, не громада в цілому, а от Фонтанська сільська рада, як юридична особа, як орган місцевого самоврядування, отут точку Б, де вона повинна опинитися саме з продуктом, сервісом для своїх мешканців. Тому сьогодні я можу оцінити це на п'ятірку. Так, і в нас ще є 5 пунктів, які ми повинні подолати та досягти, щоб була ця десятка. Отак я можу це сказати. Що стосується продукту, так я з приватного сектору. І якщо взяти звичайних господарських суб'єктів, взагалі все крутиться навкруги продуктів. Да? Хтось будує дома, хтось будує машини, хтось Надає послуги юридичні, бухгалтерські, аудиторські, але це все крутиться вокруг продукту. Так? Хтось мастер парикмахер, хтось мастер барбершоп, хтось мастер манікюру. Це все продукти. І для мене було несподіванкою, коли там перші дні, ну, перший день мій був, це був п'ятниця, кажись, там другий робочий день це був понеділок, от другий робочий день я як керівник таку, так, з яким продуктом ми маємо справу. І я побачив, що співробітники не розуміють. Ну, там, ти їм задаєш пряме питання, який продукт ми там производимо, виробляємо. То вони такі, ну, і мовчання. Там, ми орган місцевого самоврядування. Та я розумію, що ми орган місцевого самоврядування. Який продукт? Так, це стосується не всіх співробітників, тому що є відділи, там, наприклад, там, Центр адміністративних послуг. Там все зрозуміло. Так, надають адміністративні послуги, і сьогодні ми можемо сказати, що надають їх, і це оцінка об'єктивна, надають їх дуже гарно. Там є, наприклад, праця з тимчасово переміщеними особами. Так. Це ж теж якийсь продукт. Да? І вони розуміють, чим вони займаються, але вузько. Да? Муніципальна варта, вона там займається безпекою. Вузько. Юридичний відділ говорить, я там займаюся справами, так, архівом, і ще якимось. Так, це теж продукт, спортом, юридичний, але це предметна діяльність. Є плутанина між продуктом, який підприємство виробляє, між предметною діяльністю, котрим займаються окремі ланки органу місцевого самоврядування. І я почув, що ніхто не може сформулювати, там, а чим ми тут займаємося. Хтось може тут ми займаємося владою, власними повноваженнями, ми займаємося там, для кого це ЖКХ, так, ЖКГ. Ви можете там прийти сьогодні в комунальне підприємство, звісно, вони будуть говорити про те, що там основна функція та ціль – це житлово-комунальне господарство. Так, це одна з основних, 100%. Але мені ніхто не зміг сформулювати, яким продуктом ми займаємося. Я його сформулював для себе, опираючись на свій досвід. Так. І я бачу, це один продукт – це сервіс мешканцям. Сервіс в широкому сенсі цього слова, сервіс безпеки, сервіс інфраструктури, сервіс житлово-комунального господарства, сервіс законності, можна сказати. Цих сервісів може бути багато, але це все сервіс. Так, до нас приходять люди, і ми повинні надати цей сервіс. Так, є адміністративні послуги, котрі деталізовані сьогодні нормативно. Так, але є безліч інших речей, які орган місцевого самоврядування повинен займатися самостійно. Так, це там стосується, ну, саме такий яскравий приклад – це житлово-комунальне господарство. Так, це сервіс, ну, безумовно, це сервіс. І там, як говориться, дуже висока ланка, да, щоб всім було гарно.
І з цим треба працювати. Тому це сервіс. І тому всі ланки повинні сьогодні бути направлені на цей сервіс, тому що ми тут, відповідно до закону. Да, ми зібрались для того, щоб підтримувати життєдіяльність громади. Ніяк по-іншому. І ми повинні оказати сервіс. Через те, що ми не виробляємо якийсь продукт, який можна пощупати, це сервіс, це услуга. І орган місцевого самоврядування саме такий продукт. І я от не говорю про це постійно. Там, я стараюсь про це говорити постійно. На нарадах, у соцмережах, із мешканцями. Чому двері завжди відкриті? Да тому що це сервіс. Так повинно бути. Ви не навпаки. Ну, є дійсно, є приклади, да, коли навпаки. Не навпаки. Ми сервіс. Ми сервіс, який для вас. Да, є громади, не буду називати, і ми, там, це не досвід минулих років, це може бути досвід і теперішнього часу, да, коли так не працює, да, коли можна сказати, що сервіс мешканці комусь, в кавичках, оказують. Але так не повинно бути. Тому я про це пишу, і це єдиний продукт, який треба вдосконалювати. Да. От сервіс безпеки, наприклад. Так, це і рятувальна служба, це і поліція, так, це і камери відеоспостереження. Це якийсь сервіс, який треба робити і робити якісно. Все.
Ви вже сьогодні неодноразово казали, що ви налаштовані на результат. Да, ми вже з'ясували, що ви налаштовані саме на надання сервісу саме громаді, і відповідно постає питання, наскільки вам вдається поєднувати вашу робочу діяльність з вашою вже особистим життям, наскільки вам вдається комбінувати і, так би мовити, знаходити гармонію між роботою та саме відпочинком.
Дуже погано. Ну, якщо от ви скажете, як ви оціните на від 1 до 10, на 1. Ну, зараз так. Ну, воно на 1, тому що ця робота, вона невдячна. Ну, взагалі. Це невдячна робота. Вона дуже об'ємна, вона забирає дуже великий проміжок часу. І не... І знаєте, це той проміжок часу, який можливо було потратити на продукт, сервіс для мешканців, але ти витрачаєш його там на якісь побочні речі, які вони тут є. Так? Ну, як і в іншій праці, ну, вона забирає дуже багато часу. Як я справляюсь, немає ніякої гармонії, я справляюсь на 1 із 10. І це, ну, так, це проблематика зараз моя особиста. Ну, я впевнений, що це подолаємо. Ну, подолаємо.
Ну, тобто наразі ви готові трошки жертвувати, да, своїм, можливо, якимось особистим комфортом заради роботи, заради надання сервісу мешканцям.
Так, це, мабуть, так сказати, це, мабуть, моя і слабка, і сильна сторона водночасно. Тому що Це може бути неправильно з приводу там особистого життя, так, сімейного життя, з одного боку. А з іншого боку, якщо сьогодні це сервіс мешканцям, так, і це моя робота сьогодні, так, незважаючи на те, що вона тимчасова, але в нас є мета, і мета це ж, ви знаєте, як це говориться, є така фраза з мого дитинства: чудес не буває. Так, якщо є мета, до неї цього недостатньо. До цієї мети потрібна була дисципліна та послідовність. І те, що там на шостий тиждень я можу розуміти, що воно спочатку так навалилося все зверху, так, і ти з цим якось працюєш, тому що воно зі всіх сторін, воно несистемне, здебільшого несистемне. І з цим є мета. Так? І в мене є особиста мета. Це особиста мета. Так, втілити у життя своє бачення як мешканця, а як мені хотілося би, щоб працював орган місцевого самоврядування, тому що я теж мешканець. І я дуже давно, і до того, як був членом виконкому, як став депутатом місцевої ради, сільської ради, я бачив, як, ну, якісь речі, які мені не нравляться, там, не подобаються. Так? І зараз, я впевнений, є безліч речей, котрі комусь не подобаються і не подобаються справедливо. Є ще несправедливі речі, вірно, незбалансовані. Справедливість погане, мабуть, слово в даному контексті, незбалансовані речі. Вони є багато, я впевнений, речей, але з цим потрібно працювати. Тому я можу сказати, що це мета, потрібно її робити, і в мене є от ця особиста мета. Я як мешканець, давайте це зробимо. Давайте це буде так, тому що це нормально. Ну, ніяк по-іншому. Не тому, що це круто, не тому, що це я там буду комусь розказувати, тому що це нормально і потрібно їх зробити так. І є деякі речі, котрі непопулярні, вони можуть бути непопулярними політично, вони можуть бути непопулярними і місцево, так? Але їх повинно робити, ці речі. Там, наприклад, з приводу безпеки. І в мене є одна мета. От я як мешканець, да, ну, і з досвіду свого управлінського досвіду, і з досвіду свого приватного життя, да, а як воно повинно бути. Так? В мене є оця, можна сказати, ця ланка в голові. І я намагаюсь ці ланки слідувати.
Даючи відповідь на наше попереднє запитання, ви вже частково торкнулись наступного запитання, яке ми для вас підготували, а саме нам було цікаво дізнатись, який для вас справжній голова ради. От що ви в нього закладаєте, яким ви бачите справжнього голову Фонтанської сільської ради?
Для мене немає тут чогось особливого. Це менеджмент, це управлінська діяльність. І для мене керівник громади, в тому числі, це перш за все повинна бути професійна людина. Тому що давайте візьмемо приватний сектор. Так? Наприклад, ви власник якогось великого підприємства і вам необхідний директор. Так? Це ж те ж саме. Керівна должність сьогодні голови міського, сільського, так? Це директор. Ну, це не власник. Тобто власник сьогодні мешканці. Ну, якщо так говорити, да? Можна аналогію привести там нарада директорів, так, це депутатський корпус, так, чи представників, ну, це представницький мандат, так? Але це директор. Да? І от якщо принести аналогію, у вас, наприклад, є якесь велике підприємство, якесь велике виробництво, і вам повинен директор. От кого би ви хотіли видіти на пості цього директора? Я впевнений, що це повинна бути фахова людина, це повинна бути людина з досвідом, управлінським досвідом. Знаєте, коли, наприклад, обираю там директорів великих підприємств, там же є невелика кількість питань, які їм там задаються, да? Яку кількістю працівників вони і за який проміжок часу вони керували, наскільки ефективно вони ними керували, якими фінансовими інструментами та фінансовими показниками вони керували, да, і чого досягли. І я бачу, що на посаді керівника органу місцевого самоврядування насамперед повинні бути люди з досвідом управлінської діяльності. Тобто нічого особливого, досвід управлінської діяльності, тому що це підприємство, тому що воно таке саме, і в ньому така сама управлінська діяльність. Все.
А от наскільки вам наразі вистачає управлінського досвіду, чи ви відчуваєте, що все ж таки його бракує і хочеться десь його добрати?
Ну, давай так, за свої 35 років я точно зрозумів одне, що я мало чого знаю взагалі. Так, і мене хватає сміливості сказати, що чогось не знаю, але я можу і хочу там цього дізнатися. Вистачає, чи мені на шостий тиждень управлінського досвіду? Вистачає. Там, і це дуже гарно, що вистачає мені цього досвіду. Тому що моє призначення, воно було несподіваним для мене насамперед. Так, але я розумів вже тоді, що я можу справитися з даною посадою, іменно в зв'язку з досвідом, який в мене був у приватному житті до лютого, кінця лютого цього року. На шостий тиждень його точно вистачає. Як воно буде далі, покаже час та результат на табло. Ніяк інакше.
Дякую вам за відповідь. І останнє запитання, яке на сьогодні пролунає в вашому кабінеті, це які поради ви б надали молоді, яка цікавиться громадською діяльністю?
Я не впевнений, що моя відповідь буде конгруентна вашому запитанню. Так? Я не вважаю, що в мене дуже великий досвід громадської діяльності. Він насамперед, я скажу чесно, він маленький, цей досвід. Якщо його порівнювати з громадським досвідом і мешканців Одеси, та, які є сьогодні, в яких дуже великий досвід, позитивний досвід громадської діяльності, в мене він не такий. Так, в мене, що в мене є, це досвід управлінської діяльності, досвід юридичної діяльності, та, підприємницької діяльності, це в мене все є. Досвід громадської діяльності, так, він дуже великий в рамках спільного результату, да, нашої політичної команди, фракції «Слуга народу», він дуже великий. Там є окремі пости про це, про метрики, да, чого ми досягли. І це так воно було. Ну, я вдячний цьому результату громадської діяльності. Але сказати, що я маю право давати поради, не маю права давати поради. І єдине, що можу сказати, щоб ніхто не ідеалізував цю діяльність. Вона дуже невдячна. З людської точки зору. Це невдячна діяльність. Але на то вона і громадська діяльність, вона не повинна бути вдячна. Вона нікому взагалі нічого не повинна. Да? От така вона громадська діяльність. Тому якщо хтось, це не порада, це просто, як так сказати, погляд збоку. Якщо хтось хоче займатися і займається громадською діяльністю, нічого від неї не очікуйте. Просто робіть цей результат, щоб він був.
Що ж, Андрію, ми дякуємо вам за приділений час, дякуємо, що погодились на наше інтерв'ю. Було дуже цікаво з вами поспілкуватись і, звичайно, ми зичимо вам успіхів, натхнення у вашій управлінській діяльності. Сподіваємось, у вас все буде виходити. І до нових зустрічей! Дякую.
Дякую вам. Приходьте, приходьте, давайте через якийсь час приходьте, побачимо, який буде результат. Дуже дякую.